Російські війська завдали ударів з мінометів по акваторії Очаківської громади. Загиблих та травмованих немає. У Миколаївській області відновили електропостачання для понад вісімдесяти деокупованих населених пунктів. Працювали під обстрілами. На Миколаївщині протягом дві тисячі двадцять другого року зібрали майже двадцять тисяч тонн винограду. чотирнадцятого березня війська Російської Федерації завдали ударів з мінометів по акваторії Очаківської громади. Про це повідомляє Миколаївська обласна військова адміністрація. Обстріли відбувалися двічі о восьмій вісімнадцять та десятій п'ятдесят вісім. Загиблих та травмованих немає. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, у місті Миколаїв, Первомайському, Вознесенському та Баштанському районах день та ніч минули без обстрілів.
Тамаріно. Електропостачання тут припинилось всередині березня дві тисячі двадцять другого року. Відновили цьогоріч дванадцятого березня.
Вчора, позавчора у нас праздник. Дуже велике свято було.
Валентина розповідає, що у декого була можливість користуватися генераторами та сонячними батареями. Людмила свого генератора не мала, тому іноді зверталась до сусідів. Згодом жінці подарували сонячну батарею. Їсти готувала на газовій плиті, заживленій від балону.
Заряджали, е, як тільки з'явилися сонячні батареї, сусіди привезли і брали, у мене такий кнопочний, брали телефон без відказу, і ми там заряджали. Потім у останній день, як вони виїжджали, сусідка там подруга причепилася, візьми батареї. Та я не хочу, на що вони мені, я не хочу. Ну, вони привезли. Мені привезли восьмого вечором, а ночі вони виїхали. Я гроші не платила, вона заплатила.
В окупації виїхати заправити газовий балон не завжди була можливість, говорить Іванка. Дівчина показує, де доводилось готувати їжу.
Як? Ми розпалювали дрова, повертали буржуйку так, щоб вона хоча б не диміла сильно на каструлі. І розпалювали, і стояла тут каструля, ми тут зварили. Та й що, що могли, та й їли.
Біля заживленого електроустаткування працюють спеціалісти Миколаївобленерго. В селі зараз нараховується майже триста під'єднаних домоволодінь, говорять на підприємстві. Відновлювати мережі почали майже одразу після деокупації. В цілому ситуація в Снігурівському районі була така.
Було пошкоджено е, більше сімдесят відсотків мереж. Е, Були пошкоджені е, живлячі підстанції як сто п'ятдесят, тридцять п'ять кіловольт, так і підстанції десять два чотири. Так що також і живлячі мережі, які е, заживлювали м, район Снігурівський, е, так і населені пункти. Е, Для того, щоб це все діло відновити, не- необхідно було в першу чергу задіювати саперів, які йшли впе- поперед наших бригад, тому що е, фактично робились коридори, по яким тільки можна було.
На підприємстві розповідають, що в перспективі заміна всіх мереж та устаткування на стандарти, які використовуються в Європі.
Сьогодні наша компанія, наша делегація, ми відвідуємо Литву, і литовці планують і допомагають нам з відновленням вже на сучасних, на нових е, методах, на нових технологіях о, відбудовувати на мережі Миколаївщини.
На Миколаївщині внаслідок російських обстрілів підприємству завдано збитків майже на мільярд гривень, розповів Вадим Данилків. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини, Миколаївщина.
Це йде до створення територіальних медичних об'єднань.
П'ятьом тисячам дев'ятсот семи людям з ураженнями та захворюваннями, отриманими внаслідок бойових дій, була надана допомога в миколаївських медичних закладах.
Він там є і надається попередньо, то вся оця
Про це під час брифінгу повідомила начальниця управління охорони здоров'я Миколаївської міської ради Ірина Шамрай.
шість відділень поліклінічних, одне на Якщо брати двадцять другий рік, то дванадцять відсотків з усіх поранених, пролікованих в стаціонарах, становили цивільні. Зараз вісімдесят два відсотки це були військові. Ситуація зараз трошки змінилася. У нас дуже багато поступає пацієнтів з Херсону, де розбомблені лікарні. сорок три відсотки поранених, які пройшли через заклади в двадцять третьому році, складають цивільні, і п'ятдесят сім відсотків це військові. Продовжується ця робота. Лікувальні заклади абсолютно забезпечені і кадрами, і медичним обладнанням.
Надія працює на виноградниках вже дванадцять років, з них три в господарстві Ольвіо Нуво, в садах неподалік її села Парутине.
Все, пока сухая обрезка вот это идет, да? Потом зелень появляется. Мы начинаем обламывать, выламывать, раз, опять подвязываем. С восьми утра мы работаем обычно до двух, до трех дня, когда какая работа.
З нею зазвичай працює ще чотири-п'ять людей. Каже, разом за день можуть обрізати більше тисячі кущів винограду. Розпочали суху обрізку в січні.
Надо быстрее, потому что виноград, он, он, если сейчас мы его не тронем, он начнет сокодвижение, будет плохо. Ему надо сейчас, пока он мертвый, его надо сейчас вырезать весь. А потом, когда он уже ожил, пошло движение, пошел сок, уже нельзя его резать. Он может засохнуть.
Сезон виноробства триває з серпня по жовтень, розповідає Алла Магаляс, дружина власника господарства, який пішов добровольцем в Збройні сили України і передав керівництво їй та сину. Попри повномасштабну війну, режим роботи не змінився.
Никто никуда не убежал, все выходили на работу и работали под обстрелами. Ну, площадь виноградника у нас одиннадцать с половиной гектара.
Алла розповідає, в жовтні дві тисячі двадцять другого року росіяни обстріляли вбиральню для працівників та дегустаційний центр.
Развалила кухню. Это мы ее так уже немножко собрали в кучку. Буквально вот за вот этой стенкой, ну вот, которая здесь, в цеху вы были, вот в цеху работали как раз три человека. Люди остались целые, живы, и слава Богу.
В цеху наявні тринадцять ємностей для виробництва та зберігання вина. За рік виготовили більше п'ятнадцяти тонн продукту, говорить жінка. На згадку залишились російські снаряди, що прилітали на територію господарства. Їх збирали своїми силами. Аналогічні проблеми спіткали і акціонерне товариство «Радсад», де постраждав парк з ємностями, яких тут загалом триста тридцять.
шістнадцять ємностей було пробито, і вони, ну, наскрізь, і вони не підлягають відновленню. І, і дуже постраждав цех переробки винограду.
Але роботу вдалося налагодити.
дві тисячі двадцять другий рік був дуже урожайний. Майже рекордну кількість винограду ми зібрали сім тисяч сімсот тонн.
вісімсот тонн було відправлено суміжному підприємству «Коблево», решту переробили самотужки. За рік виготовили чотири мільйони триста шістдесят тисяч літрів виноматеріалів, натуральної сировини, яка згодом перетвориться у вино.
Загальні площі в А Т «Рацат» сьогодні становлять під виноградниками це сімсот шістдесят гектарів технічних сортів. Працівників на сьогоднішній день у нас працює трохи більше двохсот чоловік, так що ну, суттєво не, не змінилася кількість людей.
З реалізацією продукції також були проблеми через повномасштабну війну. За цей час площа виноградників в регіоні не змінилась.
На території області обліковується п'ять тисяч вісімсот гектар виноградних насаджень. В плодоносному віці ця площа становить п'ять тисяч гектар. За підсумками дві тисячі двадцять другого року валовий збір склав майже двадцять тисяч тонн.
Також Володимир Афанасьєв говорить, у дві тисячі двадцять третьому році на державному рівні передбачено грантову програму підтримки створення нових площ насаджень від одного до двадцяти п'яти гектарів. Обов'язкова умова – нові постійні та сезонні робочі місця.
Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина.
В холі збираються діти та дорослі. Це внутрішньо переміщені люди або сім'ї, які опинились у важких життєвих обставинах, багатодітні родини тощо. Начальниця служби у справах дітей цієї адміністрації Наталя Бакалова показує, що саме отримують її підопічні.
Светрик, термобілизна, шапка, шарф, перчатки і шкарпетки.
З верхнього одягу – куртка та утеплені штані. Одяг в наборах різного кольору, фасону та розміру. Починається видача. Восьмирічна Ліза вже обирає собі куртку.
Отлично. Так, є колір ще зелене, зелений.
Вибір зроблено.
Тому що я люблю яркі цвета.
Дівчинка перебуває під опікою Катерини. Роздивляються інші речі в наборі. Ліза одразу примірює взуття.
Смотри, на ліпучках, застібні ліпучки, застібні. Які гарні, бачиш? Ой, яка красота! Дуже велике дякую за таку допомогу нам, бо ми переселенці, ще й опікуни, ми все втратили. Велике дуже дякую всім, хто спонсує таких дітей, як наші, як наші сім'ї.
А звідки ви приїхали?
Мы аж с Донецкой области, за шестьсот километров. Тут просто брат мой родной живет, и он забрал нас сюда. Бо у нас все розгромлено.
З трьома дітьми своєї черги очікує Ганна. Жінка каже, що наразі придбати речі на трьох дітей самостійно важко.
Ну, это очень проблематично. В данной ситуации это очень проблематично и очень тяжело.
Ось наші коробочки від американського народу ЮНІСЕФ для кожної дитини. Де- Отримали ми дев'яносто п'ять коробок для різних розмірів. Ми вже від іншої організації отримували, від СОС «Дитяче містечко», дуже багато продовольчих наборів, канцтовари, е, о, ковдри, тепловентилятори, конвектори. А від цієї організації це вперше, і одяг вперше.
Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.